Доброго дня, друзі! На попередньому уроці ми з вами зробили чудові квіточки, трояндочки і такі білі дрібні квіти. І сьогодні я покажу, як з цих квітів можна скласти ось такий обруч вінок. Якщо вам цікаво, як це робиться, залишайтеся зі мною і ми розпочинаємо. Ну що ж, в попередньому майстер-класі ми з вами зробили, підготовили квіти, а сьогодні ми з вами складемо отакий обруч вінок. Для цього я буду використовувати ще цукрові ягоди такі жовтого кольору і складні тичинки. Також квіти ті, що ми підготовили. На основу я взяла обруч металевий, обмотала його тейп-стрічкою і розпочинаю зборочку. Десь приблизно сантиметрів 10 від початку я роблю моточок, значить, тейп-стрічки. Не моточок, а моточків 4-5 для того, щоб закріпити сам краєчок тейп-стрічки, і розпочинаю нашу зборочку. Зборочку розпочинаю з цукрових ягідок, ось так положивши, і примотую до основки. Потім в мене піде ось така жовтенька біленька квіточка з жовтими тичинками. Я її ложу ще ось дуже низько до основи. Потім ягідки цукрові у мене жовтого кольору. Ягідка буде йти трішки вище від самої квіточки. Стебло оставляю більше сантиметра. Так. Потім у нас піде трояндочка. Так. Будемо чередувати. Трояндочка. З однієї сторони будемо класти наші складні тичинки, з іншої цукрові ягідки. Ось. Зараз беремо квіточку. Так. Я кладу на цю сторону ось тичинки. Так.
На слідуючу сторону ягідку, трояндочка, трояндочка, тичинки. Ось так у нас приблизно має получатися. І квіточка. Квіточка. Далі в нас іде ягідка, тичинки. Дам на цю сторону, обов'язково, щоб всі йшло все точно по схемі. Треба деколи міняти для того, щоб було живіше, гарніше. Ось так. Такий обруч у нас виходить, віночок. Ягідки, тичинки чередуємо. Буду ставити так, даємо трояндочку, Біленька квіточка, тичинки. Так, ягідка, ні, дамо тичиночки сюди. Так, трояндочка, ні, дамо біленьку. Ось так у нас все виходить. Калинка, трояндочка. Так, потім ягідки, трояндочка, калинка. Ось так у нас все дуже гарно виходить. Так, зараз ми прикладемо біленьку квіточку. Так, трояндочка. Так, примотуємо ось так.
Далі обрізаємо дротики, калинка і останні наші цукрові ягідки. Ось в самому кінці вони у нас будуть. Все зрізаємо. Я ще, мабуть, положу тут в кінці одну цукрову ягідку. Ось так, щоб прикрити саме потовщення дроту, щоб було гарніше все закінчувалось. Ось так я її примотаю низько до обруча. Дротики зайві позрізаю. Ось і домотую до самого кінця. Сам краєчок зараз ми промажемо секундним клеєм і закінчимо. Для того, щоб у нас потім нічого не відірвалось, не розкрутилось і не розмоталось, краще краєчок добре промазати секундним клеєм. Клей секундний можна використовувати будь-який на ваше бажання. Так, ось такий віночок сьогодні у нас получився з вами. Дуже так святково, нарядно і гарно. Надіюсь, що вам сподобалось цей вінок. Надіюсь, що вам було цікаво зі мною. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.